І що б я не робила завжди мало, завжди незадоволена собою. Ти можеш більше, так казала мама. І я старалась бути схожа на героя. Ну, що за примха подорожувати, тобі нема куди відкласти гроші. Купила б біля нас гарненьку хату і посадила б квіточки хороші. Ой, мамо, мамо, люба моя, нене. Тобі, на жаль, мене не зрозуміти. На сад, город нема натхнення у мене. Я хочу з морем синім говорити. виріс син, прошу, щоб вчився гарно, вступати раджу у магістратуру. У відповідь роки я втратив марно, навчання в універі це тортури. Батьки і діти. Як дійти до згоди? І взагалі скажіть, чи це можливо? Я думаю, попри всі перешкоди, щасливим бути, ось насправді що важливо.